Вона броня від злих утисків та джерело для нашого буття. У тій борні ми зуби стиснем, виборюватимемо право для життя. Вишиванка – символ України, символ роду, єдність поколінь, що веде нас до великих змін. Тож одягаймо вишиванку гордо, побачить хай весь світ її красу. Ми нація, що виборює свободу. З вишиванкою у серці стоятимемо до кінця. Боремося за свій код нації.